Всім привіт-привіт. Дивіться, яка. <laughs> Значить, на цією вулицею я в свій час відходив <laughs> багато кілометрів, багато шагів. Е, значить, вон там старий пивзавод Кременецький. І тако через гору туди на Сичівку я там прожив, ну, певну кількість років прожив, навіть не, не знаю, скільки точно років. І цією вулицею частенько ходив і е, їздив мотоциклом при потребі чи скутером. Така була страшненька вуличка, тут по праву руку жили мої е, земляки, можна сказати, Стетельковець Іван. Е, і оце вони продали хату років три назад. І на цьому місці, дивіться, яку штуку збудували. Гляньте, йо-моє, навіть не подумаєш. На місці якогось господарства собі невзрячненького. І оце виложили, дивіться, яку дорожку зробили. Красота. Йо-моє. Європа! Європа, а вон там, бачите, вдалині теж будинки будуються, житловий комплекс. Це на місці колишнього цегельного заводу. Або е, останнім часом там була фабрика «Піраміда», мебельна фабрика «Піраміда». Теж, бачите, я, я там теж дуже давно вже був. Кременець будується, розцвітає, розбудовується. Дивіться, ну. Ось така красота. Жалко, що пивзавод стоїть, пустує. Ще би хтось пиво почав робити, от було б добре. Казали старожили, що було смачне пиво.